Доброго ранку, шановні глядачі. Це смачне інтерв'ю на прямому. Я з задоволенням вітаю сьогоднішнього гостя Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергію, привіт.
Вітаю.
Ну і Тетяна Авраменко, керуюча партнерка ресторанів «Веранда на Дніпрі» і «Фенікс».
Вітаю.
Тетяно, і вас я вітаю з задоволенням. Ми сьогодні підготували для вас певну інтригу. Тетяна буде готувати страву пісну, тому що зараз Великий піст. Але що це за страва, ми не розкажемо. Ви дивіться, можливо, ви здогадаєтесь, ну а потім Тетяна розкаже, що це в нас таке. Тетяно, будь ласка, давайте починати. А поки що ми з Сергієм розмову нашу розпочинаємо. І я в Сергія запитаю, чи ти взагалі готуєш вдома сам собі? Ну, офіційний твій статус холостяк, ти офіційно не одружений, це відкрита інформація, думаю. <laughs> Тому немає дружини, яка б тобі готувала. Чи ти сам готуєш?
Іноді таке трапляється, переважно на сніданок, насправді.
А що ти можеш сам собі приготувати?
Слухай, ну хто що готує на сніданок? Це навіть не пельмені, насправді, ні. Трошки більш просунута їжа, але сніданкова.
Ну, це якась яєшня, якісь тости.
Яєчня чи там іноді, коли зовсім можна вдаритись в ЗОЖ, то це може бути овсянка, наприклад, але це якщо я дуже-дуже завинив перед собою.
Угу. А ти дотримуєшся взагалі посту?
Ні.
Не дотримуєшся. Але здорового принципу харчування, я знаю, ти дотримуєшся, може не завжди, але ти час від часу робиш собі певні там обмеження.
Ну, ти, напевно, маєш на увазі алкоголь. Ну, да, я час від часу намагаюся не пити алкоголь. Не те, що, да, не те, що весь інший час я його п'ю багато, ну, принаймні, я так сподіваюся, що це не так багато.
Ти сам це сказав.
Але там такий помірний ЗОЖ, ну, напевно, це корисно, тому чи відвідую я Макдональдс кожного тижня? Ні, не відвідую. Давай на цьому фокусуватися.
Але стежиш за харчуванням, щоб воно було корисним, збалансованим?
Ну, знову ж таки, я намагаюся це робити, але коли виходить, коли ні.
Сергій, у нас програма і про серйозне, і не тільки про серйозне, але ти про серйозне дуже часто говориш. Ти відома медійна особистість, часто тебе різні канали і медіа запрошують по коментарі. Я би хотіла трошки про особисте поговорити сьогодні з тобою. Давай розкажемо на загал, взагалі, на кого ти вчився? Чи вчився ти на інвестиційного банкіра, яким ти зараз працюєш?
Ну, я не думаю, що у нас взагалі є навчання на інвестиційного банкіра. Тим більше, що таке інвестиційний банкір, не дуже зрозуміло, і такої професії навіть, я думаю, немає. Я навчався в КПІ. У мене дві освіти. Перша – це КПІ, і там була назва «Системний аналіз фінансового ринку». Тому це десь близько до інвестиційного банкіра, принаймні по назві. Бо, по суті, у нас була математика.
Математика, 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 і завжди було питання, де в цьому економічний зміст, бо його було важко знайти. Тому це по назві плюс-мінус подібно, по суті не дуже. Тому в мене є друга вища освіта також фінанси, там при КПІ є такий міжнародний університет фінансів. Тому навчався я так чи інакше географічно в КПІ, навчався, сподіваючись, що це буде фінанси, так чи інакше, що дотичне до фінансів. Ну а далі вже удача насправді, бо ми ж в Україні так все побудовано, що ким ти стаєш, вирішує твоя перша робота, а не той університет, який ти закінчив.
Але почекай про першу роботу, а ти гарно навчався? Чи легко тобі давалася ця математика?
Я її любив до того, як не поступив в КПІ, <laughs> насправді. Перші 2 роки ми такі зелені ходили, бо в нас все було по-чесному, в нас там жодного разу не було можливості там якось здати це за гроші чи по домовленостям і так далі. Ми прийшли на першу, перед екзаменом за день до є консультація, нам прийшли, сказали, завтра жодних квітів, жодної води, нічого, там приходимо, здаємо. І так було, власне, всі 5,5 років. Тому це було непросто.
Тобто хабарі не брали в КПІ?
На нашому факультеті не було такого взагалі. Там дуже багато було таких викладачів фанатичної натури, які, напевно, навіть не могли собі дозволити подумати про це. Тому на різних факультетах відбувається різне, але я не можу сказати, що українське навчання – це завжди про хабарі.
Ну, а тепер давай до роботи повернемося. Ти сказав, що багато чого в житті визначає першу роботу. Яка була в тебе перша твоя робота після навчання?
Ну, перша така справжня робота, напевно, була компанія по управлінню активами Недержавного пенсійного фонду, куди мене в результаті... Я ж писав диплом і ходив по співбесідам, але всім було потрібний досвід роботи, досвіду роботи в мене не було, тому я ходив по співбесідах. І ходив, ходив, ходив. Це таке коло замкнене, да? Всім потрібен досвід роботи, ти його не отримаєш, поки тебе не візьмуть на роботу. І в результаті там...
А це державна структура ось ця, ні?
Ні, це не державна структура, це якраз той третій рівень пенсійної реформи, про який постійно говорять, коли компанія відплатить пенсійні внески за свого співробітника і є певне накопичення, що дозволяє тобі при виході на пенсію якось більш комфортно себе почувати, тим більше ми всі розуміємо, що ніякої державної пенсії, достойної пенсії державної в нас не буде. Да? І це наша задача подумати про те, як ми будемо себе почувати, коли нам там 60, 70, 80. І, власне, от це була перша робота, яка відкрила двері на цей фінансовий ринок. Я там не так довго працював, потім перейшов в Укрсиббанк, і там мене вже всьому навчили.
Угу.
Насправді. Тобто все, що я навчив в КПІ, все, чому я навчався в КПІ, це було дуже чудово. Воно, напевно, розвинуло дуже сильно нейронні зв'язки і розуміння, що тобі нічого не страшно. Але саме про там ринок облігацій, саме про ті скіли, які потрібні в роботі, це вже все Укрсиббанк.
А на позицію кого ти потрапив в Укрсіббанк?
Аналітик. У мене було системний аналіз, да, тому мене можна було брати в аналітики.
Ну все, і ти став на цю стежку і далі вже рухався з цим напрямком.
Да, далі я ринку облігацій не зраджував.
Про медіа давай поговоримо, як ти потрапив взагалі в медіа? Ти пам'ятаєш цей час, коли до тебе почали звертатися по перші коментарі?
Ну, це було дуже поступово і на перших порах там раз на півроку десь. У нас ще з 5 по 8 рік була ділова преса в Україні. Зараз її немає. А тоді була ділова преса. Це переважно були філії російських видань, треба визнати, але вони були досить якісними. І вони саме цікавилися економічною сутністю якихось там процесів, компаній і так далі. І іноді вони дзвонили і брали інтерв'ю, бо аналітики, які ми були аналітиками в Укрсиббанку, це була така публічна аналітика. Тому в нас ще можна було брати коментар. І, власне, перші роки це була виключно така історія, що тобі дзвонить хтось, хто там працює в «Комерсанті», раз на кілька місяців і питає, що ви думаєте про те-та і те-та. І воно дуже поступово так розвивалося, допоки не стався Майдан і не стався Фейсбук. Ми нещодавно обговорювали, є такий дуже добрий журналіст Пасхавер, який працює на НВ. І він завжди хотів бути журналістом і завжди писав, але писав в стіл. Бо в той час, коли він починав писати, не було Фейсбуку. А зараз тобі не потрібно писати в стіл. Будь-який графоман може писати прямо, да, на Фейсбук. А далі вже як воно буде. І, власне, коли стався Майдан, почалася вся ця активна емоційна реакція на всі ці події, почалися дописи в Фейсбук. І Фейсбук додав дуже-дуже багато до, власне, публічності. А третій вже момент, який стався далі, в Україні з'явилося дуже багато новинних телеканалів. Дуже багато. Причому там є Сполучені Штати величезні, з величезною економікою, з величезним населенням, і в них там CNN і Fox News.
Ні, ну слухай, ну в Штатах більше каналів.
Там є ще маленькі, да.
Є ще регіональні, тобто навіть відділення там є ABC News, а є ABC News New York і так далі, і так далі.
Да, але у нас же також є регіональні телеканали, а є ще київські. Їх стало дуже багато. І їм всім потрібно було заповнювати простір. А в Україні не так багато людей, в принципі, не так багато тем для того, щоб поговорити. Ну, чесно, у нас мала економіка, в нас дуже мало людей, які там щось про економіку говорять. Ну, тому що пропорційно мало. А каналів багато, і всім потрібно було заповнювати цей простір, і мене стали досить часто туди кликати. І так публічність продовжувала зростати.
А зараз скільки разів на день до тебе звертаються по коментар?
А це залежить від дня, насправді. Це може бути...
Максимум, от який?
Ну, три, може, максимум може бути... Ну, тут же, якщо щось стається в економіці, і всім стає цікаво, да, або там гривня зрушила на 10 копійок, всі, о, кошмар, да, гривня падає, ми всі помремо. В той момент може там бути 5-6 коментарів. Може бути кілька днів, взагалі я нікому не потрібен, сиджу собі, працюю.
А буває таке, що доводиться відмовляти, тому що нема часу вже давати коментарі.
Іноді буває, коли це кличуть на ефір скоріш, а в тебе в цей момент вже є.
Тобто приїхати фізично в студію кличуть.
Да, ти, ну, або включитися, а в тебе там або якась зустріч по роботі, або ти маєш інший ефір, або просто фізично в кіно пішов. Да? Тоді може, да, тоді трапляється. Ну, або це, якщо це якісь там русняві товариші, або елементи такої ватності, які досі присутні. Вже вони переважно на YouTube-каналах іноді прориваються, але іноді ти потрапляєш і думаєш, чорт, куди я потрапив, да? Звідки ці люди взялися?
Але ти коментуєш не тільки економіку, ти багато сфер можеш коментувати, і в Facebook ти висловлюєш свою думку з багатьох з різних питань. І інколи, мені здається, може тобі десь дехто закидає, що ну як так не може людина коментувати всі сфери, бо не може бути обізнаною в усіх сферах.
Не може, да, і тому я, власне, відгукуюсь на ефіри, які стосуються економіки. Просто що треба розуміти, що ти можеш прийти, і тут сюрприз, з тобою хочуть поговорити про щось інше. І тоді, ну, якщо я не знаю, я кажу, я не знаю, але якщо раптом в мене є така думка що чогось з цього приводу, ну да, я її можу висловити. Але тоді я не претендую на експертність. Тут же важливо розуміти, що там, якщо мене покличуть коментувати питання енергетики і спитають, як там влучило сьогодні щось зранку знов в російське НПЗ, то я не зможу прокоментувати вплив цього, бо я технології не знаю. Я там не зможу коментувати щось про адронний колайдер. Я знаю, що це круто, я дивився серіали, але я не можу це коментувати.
А ти зараз з початком повномасштабного вторгнення почав вести ефіри на одному ЗМІ, це відоме ЗМІ, на радіо ти зараз ведеш ефіри. Як це сталося і чи не було в тебе думок, можливо, взагалі більше піти в медіа, в журналістику?
Ні, я в журналістиці.
Може, набридли тобі оці всі фінанси, біржі, ринки і так далі?
Ні, не набридло, тим більше там ти більше інтелектуального такого задоволення професійного отримуєш. Тому, ніж на ефірах, які ти йдеш, або коли ти приходиш.
Ніж на ефірах, які ти ведеш? Ну, твій співведучий, може, не сподобаються йому ці слова, що там ти більше <laughs> задоволення отримаєш.
Ні, це... Ні, ну він знає, що я, звісно, його люблю, але не настільки. Як ця взагалі історія виникла? В мене до повномасштабного вторгнення на тому самому радіо була економічна передача. Але її, звісно, ніхто не дивився, бо нікому не цікава ця економіка.
Самокритично.
До речі, це не самокритично, бо я ж не сказав, що я не цікавий. Не цікава економіка. Ну чомусь людям це не цікаво. Це занадто складно. Люди хочуть прямих, простих відповідей, коли дайте там низькі податки і високі пенсії. От і все. І хоч трава не рости. Так не працює, а коли починаєш пояснювати, людям це не подобається. Бо зазвичай ти кажеш, ну не може бути шари, да? Не може бути простих рішень, не можна взяти і зробити всім щастя.
Це людям не подобається, вони переключають і слухають того, хто каже, ні, ми дуже багата заможна країна, треба просто перестати сьогодні красти, і завтра ми всі станемо заможними. Тому економічні передачі не заходять. І вони були і були. А тут на початку вторгнення я і Віталік опинилися у Львові. І перетнулися в студії Радіо НВ, тому що якраз тоді я робив кілька економічних ефірів, там був в той час у Львові Сергій Ніколайчук, заступник голови Нацбанку, і для заспокоєння ми робили цей ефір. Був Юрій Буца, який відповідає за борги в українському Мінфіні, ми також з ним. І перетнулися там з Сичом. А ми з ним, в принципі, дружимо. Плюс колись ще в рамках економічного ефіру робили передачу про футбол, щоб якось хоч притягти людей до цієї економіки. Була там футбол і економіка на перетині. І тоді воно досить нормально, ми добре поговорили. І оскільки оцей перший тиждень вторгнення, повна да, емоційний провал і так далі, і треба щось робити постійно, ми сказали, давай завтра проведемо. Ну, давай проведемо. І ми провели, і воно раптом вистрілило, стало набагато більш популярною всі ці економічні передачі. Наше его це потішило. І ми почали це робити кожен день. Просто отак, це реально дуже випадкова історія.
Тобто година ефіру в день була у вас.
Да. Там вихідні, на вихідні це було постійно, поки там перші 2,5 місяці ми були у Львові.
Тетяно, ну давайте, інтрига в нас зберігається, але тим не менше трошки про процеси розкажіть нам.
Ви знаєте, якраз мій процес підійшов до завершення, тому що я хочу сказати? Мені дуже цікаво було слухати вас і настільки важливо для нас питання економіки. Ви кажете, що не подобалось раніше, там комусь не цікава була економіка, мені завжди була цікава. Тому економіка – це наше завтра, ми маємо знати, розуміти, бути обізнані, тому я точно буду слухати ваші всі передачі з великим задоволенням. А я сьогодні готувала і готую ще досі для вас тартар з грибів. Хтось каже, що це грибна ікра. Що таке піст? Піст – це очищення організму. З декількох питань я б вас запрошувала на піст з Верандою та Феніксом. Чому? Тому що, по-перше, як ми знаємо, що наша країна страждає від війни, багато людей, хлопців гинуть, і ми маємо, я маю на увазі жінки, ми маємо народжувати і поповнювати ряди наших громадян, які будуть колись створювати майбутнє нашій країні. І от піст – це перший крок до цього. Да? Тобто піст, він і в Біблії таку має задачу. Головне – очистити організм для того, щоб далі після посту можна було на чистому організмі вже робити дитинку. І тоді вже дитинка має народитися десь якраз на народження Ісуса Христа, тобто в січні. Ну, це такий ідеальний варіант для усіх. Тобто я закликаю вас поститися з нами, бо це смачно і це корисно. І закликаю вас поповнювати Україну новими, працювати над демографією нашої країни.
Працювати над демографією.
І поститися треба смачно. Я рекомендую поститися, наприклад, з такою стравою, як грибний тартар. Білий гриб, він, до речі, дуже корисний не лише з точки зору кількості вітамінів, які туди входять, туди входять і цинк, і фосфор, і вітаміни А, вітаміни групи Б, що впливають на настрій, але і ще й укріпляють нігті і волосся. Так що, якщо ви хочете, це важливо, хочете гарно виглядати, їжте такий тартар.
Особливо для дівчат це важливо.
Що я взяла? Я взяла білий гриб. До речі, білий гриб сушений, він всі корисні властивості в ньому зберігаються. Тобто ви можете використовувати білий сушений гриб, обов'язково шампіньйон, тому що він додає цей ніжний смачний смак. Для початку обсмажили шампіньйон, далі додали трошечки чесничку. Пам'ятаєте лайфхак, який я вам казала, виймаєте серединку, серцевинку і немає запаху вже чесника. Далі додаєте білий гриб, сушений, трошечки розмокаєте його в водичці, далі нарізаєте і додаєте до смажених шампіньйонів. І зверху трошечки цибульки, так, щоб він мав домашній такий смак. Я смажу спочатку на олії оливковій, а далі на оливку трошечки в кінці додаю оливкову олію з розмарином та чесником. Ви можете вдома настояти собі саме таку олійку. А зараз я буду просто викладати це все на тарілочку і все заправлю смачним ягідним соусом. От яка ягідка у вас є, таку ви можете і використовувати. Наприклад, малинка, якщо є сушена, робите малинку, 600 грам малинки і 400 грам цукру, і це все випарюєте. Я використовую брусницю. Ось така страва.
Але ви трохи Тетяна лукавить, коли каже, що буде просто викладати. Я знаю, що Тетяна буде не просто викладати, а робити це дуже красиво, елегантно, вишукано.
Ми використовуємо в ресторані кільця для подачі. Бачите, ось такі кільця. Ви можете на кухні вдома використовувати пластикову бутилку. У вас, я думаю, у всіх є, відріжте собі таке кілечко і просто буде зручно і дуже гарно.
Просто відрізати таке.
Дивіться, як я роблю. Я викладаю кілечко і ось такі роблю тости з чорного хлібця. Якщо їх смажити, то вони приймають таку форму. І так, як, можна так сказати, намагаюся ось придати таку форму, не завжди виходить, тому що тоненькі тости, вони можуть трошечки хрустіти, але це навіть гарно, навіть я сама їм допоможу трошечки зламатися. <laughs> От, і буду викладати.
Ну, а поки ми уважно стежимо, як Тетяна викладає нашу вишукану пісну страву, я ще в Сергія запитаю трошки про особисте. Ми казали про початок вторгнення, що традиція склалася вести ефіри. А ще склалася традиція у тебе, я знаю, п'ятнична, що п'ятниці ти такий організатор зібрань друзів своїх, знайомих, ви збираєтесь, граєте в настільні ігри, спілкуєтесь, щось смачненьке так само і їсте. Як зародилася ідея цієї традиції?
А знову ж таки, не було ніякої ідеї. Був червень місяць в Києві 2022 року, коли людей ще було мало, а потреби в спілкуванні навпаки дуже багато, бо треба було триматися разом. Да, як і насправді всі ці дні, те, що я пам'ятаю з перших днів вторгнення, найважливіше було відчуття локтя. Найважливіше не бути самим. От в цей момент часу це було най-най-найважливіше. Ніколи такого не відчувалося до цього в своєму житті, що ти не маєш бути сам. От поряд має бути хтось. Причому ця людина, ці люди не мають тобі особливо навіть допомагати, вони мають бути. Да? Тому що ця непевненість, коли...
Це просто моральна підтримка.
Моральна підтримка. Всі, коли ми прокинулися, це 24 лютого 2022 року, у нас в нашому мозку не було відповідної ячейки. Що робити в цей момент часу? І тому була ця непевність, тому був цей запит в тому числі на спілкування. І, власне, особливо минулої зими, коли ще й темно було. Да й насправді цієї зими, коли ми всі пішли в депресію. Це ж емоційний провал після великих очікувань, які були створені, да, може штучно, але були. І тому в цей момент часу постійно нам протягом війни потрібне це спілкування, потрібно бачити інших людей, говорити з ними і отримувати впевненість, що не все так погано, наприклад, що ти не один. От, власне, це такий природній запит, як і більшість таких речей, які ти не плануєш, воно експромтом трапляється, бо відповідає природному запиту, який є чи у суспільстві, чи у конкретної людини.
Це дуже класна традиція, і мені здається, що ти оціми зібраннями невеличкими дуже допоміг, ну, напевно, і собі, морально, і тим людям, які збиралися, спілкувалися. Ну, дійсно, це допомогло пережити ті перші місяці вторгнення. Ми зараз Тетяни запитаємо, що, ну, точніше, не що відбувається, я вже бачу, що тут все готово, просто ідеальна картинка, дуже красива подача. Ну, звісно, у Тетяни великий досвід в цьому, але я думаю, що якщо ви спробуєте самостійно це зробити, ну, щось схоже, ну, точно має вийти.
Точно вийде, точно вийде. Да. Хто буде шукати, той завжди знайде. Тому треба намагатися, робіть, готуйте, ми вам в цьому завжди допоможемо. Що я ще хочу сказати, який лайфхак? Пісні страви, вони завжди, ну трошечки, знаєш, як не вистачає м'ясця трошки, да, в пісних стравах. Тому, а ось саме гриби, вони замінюють трошки той білок по смаку і по відчуттю у вашому роті. Тому коли ви жуєте білий гриб, вам здається, якщо ви дуже любите м'ясо, що ви їсте м'ясо. А ще один лайфхак.
Трошечки більше перцю, ніж завжди. Ось так поперчили трошки більше чорного, тому що він не має такого різкого, як червоний перець, відчуття, але цей перчик вам дасть таке відчуття завершеності страви. Ви будете відчувати повний комплекс смаку. Вам смачного, ось такий, бачите, тартар у мене вийшов. Хтось каже грибна ікра, хтось каже тартар.
А ми зараз в Сергія запитаємо, ми попросимо його скуштувати
Маю надію, що вам сподобається.
А я залюбки, да,
і
Давайте я вам отак ставлю,
працюю за їду. Да.
<laughs> не розкривай всі таємниці, ну що ж ти так?
бачите, дивіться. Я вас по-домашньому, бачите?
Ложка.
Ложечками, так, по-домашньому ложечками.
Ти зараз скажеш, чи може це замінити м'ясо тобі, чи ні?
От прямо зараз. А воно не гаряче, воно норм.
Відповідальний момент.
Можете так обережно, обережно, щоб був, бо тільки зі сковорідки.
У нас всі гості мають йти нагодовані.
До речі, я здивований, але таки, да, таки схоже.
Схоже на м'ясо.
Дякую.
Ну, круто. А Сергій, до речі, от ти казав, що сам ти не готуєш, ну так, мінімально, щось, сніданки. А для тебе важливо, щоб твоя обраниця вміла готувати? Чи є в тебе такі критерії?
Ні, немає.
Немає.
Знаєш, є такі розмови про, наприклад, критерії українськості вибору борщ. Да? Я не люблю борщ, тому мені
Це ви пісний не куштували. <laughs>
<laughs> будь-які. Ні, насправді ж у нас досить сильна ця патріархальна традиція, що люди разом, тому що не тому, що їм цікаво разом, а тому, що вони мають щось давати матеріальне. Бо раніше люди не могли вижити самостійно. Тому що чоловік там на шахті десь чи в полі працював зранку до ночі, він не міг себе прокормити. А так само жінка не могла себе прокормити. І ми побудували таку традиційну українську парадигму, що чоловік має приносити гроші, а жінка має його годувати. Да.
Це не про сучасних жінок, я так розумію. <laughs> Точно.
А насправді вам просто має бути цікаво разом. Якщо вам разом цікаво, то ви можете замовити страву в ресторані, навіть якщо ніхто з вас не годує. Або готувати може чоловік, або жінка. Ну, це не принципово, це має бути в задоволення. Да, от зараз Тетяна готувала, вона отримувала задоволення від цього.
Так.
Якщо це так, це добре. Якщо задоволення немає, ну, в сучасному світі з українськими сервісами тим більше, у нас взагалі немає потреби фіксуватися, що хтось має тебе нагодувати тричі на день, а інакше ні, воно не працює.
Але фраза «готувати може чоловік» мені сподобалась особисто. <laughs> Сергій, дякую тобі дуже, що був гостем сьогоднішньої програми. Тетяно, вам дуже дякую за цю вишукану страву, пісну. І ну, Сергій довів, що дійсно дуже смачно, я в цьому впевнена, тому що в цих ресторанах ну, по-інакшому просто не буває. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу і до зустрічі наступної суботи.